Затопив російську яхту, а тепер ремонтує двигуни від танків у силах логістики. У перші дні Великої війни Тарас Остапчук працював старшим механіком на російській яхті в Іспанії. Яхта належала гендиректору Рособоронекспорту. Пан Тарас побачив новини про влучання ракети у житловий будинок і вирішив діяти. Затопив яхту ворога.
Я сподівався, що цей вчинок призведе до поширення. Шкода, мені був один єдиний випадок відомий, коли була захоплена віла десь на узбережжі Франції. Ну, тобто люди зробили на героїчному вчинку. Більше я про це нічого такого не чув.
Іспанський суд виправдав Тараса Остапчука. Чоловік одразу повернувся в Україну, щоб мобілізуватися. Його вміння стали у нагоді у силах логістики. Він став першим, хто розібрав двигун американської Бредлі до останнього гвинтика. Це одна з головних машин підтримки піхоти. А буквально щойно закінчив ремонт насоса танкового двигуна.
Як бачите, все чисто, все, насос готовий до роботи. Зараз я його зніму і віддам на склад готової продукції.
В іншому ремонтному цеху сил логістики відновлюють гусеницю до БМП. Увесь процес займає в середньому 3 тижні. Олександр якраз впресовує металеві пальці гусениці у стрічку. Чоловік пройшов пекло війни на Луганщині, там отримав важке поранення стегна після скиду з дрона. На відновлення в Олександра пішли місяці, і тепер він знову допомагає армії.
Поначалу, звісно, було важко, що воно боліло все, ну, то есть, але ж треба якось рухатися, ну, треба піднімати країну з колін, як казали.
Крім ремонту гусениці, тут виготовляють троси для танків. Технологію вже відпрацювали, запас матеріалів закупили на рік вперед.
Частина закупає канат, закупає ковші, закупає цинк, і ми робимо ці троси.
Пан Раду раніше керував книжковим ринком Петрівка у Києві, а зараз ремонтним відділенням частини сил логістики. За спиною навчання в танкоінженерному училищі і служба за фахом. Попри роки роботи на цивільній посаді, досвід танкового інженера не зник. З початком Великої війни чоловік повернувся у військо. 90% його підлеглих – ветерани, ті, хто отримав поранення на полі бою.
Хлопці замотивовані, і хлопці хочуть теж приносити, ну, пользу, щоб наша перемога була побыстріше. Поэтому, ну, мы каждый на своем месте должны делать то, что мы должны делать.
Аби ставити броню у стрій силам логістики, як і іншим підрозділам ЗСУ, доводиться долати два основні виклики – шукати фахівців і фінансування. Та попри труднощі, ремонтні цехи не зупиняються, аби Збройним силам завжди було чим нищити ворога на фронті. Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.